Привіт, це знову я, Віка. Я знімаю обзор на мої подаруночки. У мене був день народження, і я вирішила зняти обзор на них і вам їх розпочати і показати, які я ще не встигла розпакувати. Ну, поїхали! Давайте ж ми до першого подаруночка дійдемо. Ми візьмемо такий подаруночок, він йде в пакетик коричневий з такими квіточками золотими. Ну, давайте ж побачимо, що в ньому є. Така коробочка від Oriflame. В цій коробочці є кульчика. Отакі дорожка з камінчиків, проста дорожка, пірамідка з камінчиками, камінчик чорний такий, ви бачите, і до два камінчика. Ну, мені вони дуже подобаються. Це від Oriflame. Одежі є отакий, щось там щось пише від Oriflame. І це теж від Oriflame, це помадка. Зараз я вам відкрию її. Помадка йде, я так думаю, вона персиком, бо запах дуже такий, ну, точно як персик. Це можна мазати на ніс, на губи, на щоки, щочки, щоб не змерзли, і на лікті. Так, отака. Вона теж йде від Oriflame. Мені теж дуже сподобалось. Так. І ще мило. Ось таке, як можна сказати, піратське. Я буду завжди так зараз печатаю. О, зараз печатаю. От якір такий. Дуже мені він сподобався. Ой, як пахне! Дуже класно. Мило мені дуже сильно сподобалось. Це теж було мило від Oriflame. Це вже не від Oriflame, це мені подарили кульчатка отакі. Мені вони дуже сильно подобаються, вони тако приливаються. В такому синенькому пакеті. З такими квіточками золотистими. Так. Ось так. Такий пакетик теж від Oriflame. От так, подивимося, що в ньому. Ось такий браслетик, що ниточка, бачите? Фіолетовенька і отакі камушки. Мені дуже вони сподобались. Ой, і такий ще браслетик. Я перше подумала, що це буси, <laughs> але це браслетик. Так, от сюди. Так. Оцей подарок вже розпакувала. Це теж від Oriflame. Як мені перше сказали, що це пилочка, я навіть не повірила. Я думала, що це перше блокнотик. Я думала, як мені сказали, що це пилочка, я думала, що така велика пилочка. Але це неправда. Вони такі маленькі, але я вже одну вийняла. От така новорічна, такі новорічні пилочки. Мені дуже вони сподобались.
Так, тепер давайте другий. Оцей пакет. В такому маленькому рожевому пакетику. З такими квіточками, ромашечками. Тут сплетений власноруч отакий пояс. Вон. Він мені дуже сподобався. Так. От він. І отакий ще пакетик. Ось тут синенький, це новорічний пакетик з білочкою. Але ви не подумайте, як будете дивитися відео, що я пакетики різні. Не, як мені принесли дівчата і там подарували, то я переклала, як собі захотіла. Шампунь мені дуже сподобався. Він пахне малинкою чи полуничною, я поняти не можу. Треба буде почати. Це Ever After High шампунь. Класний. Він мені дуже сподобався. Ну, давайте ж далі. Відкриємо подарочки. Давайте оцей. Тут там є от така, зараз вам покажу, що тут є. Це рамка. Я обов'язково поставлю сюди свою фотографію. Вона мені дуже сильно сподобалась. Так. І ще мені подарили зниж цей щоденник. Як ви бачите, він вже не в новому стані, бо я вже його почала знищувати. Ось. Так, він мені теж дуже сподобався, як я його дуже-дуже сильно хотіла. І отакий блокнотик. Він під колір рожевенький. Отака ручка дуже цікавенька. От, що таке. Я буду писати завжди нею. І такий в мене буде записничок. Отакий записничок. Він мені теж дуже сильно сподобався. Теді, Беа Теді. <laughs> Так. Це пітон рожевий. Так. От такій коробочці був оцей блокнотик з ручкою. Це набор. Ручка така золотиста і такою маршруткою лондонською. Теж дуже, дуже сподобалось. Так, ну тепер до солодкого. Там ще у нас щось є. Це перша шоколадка. Слівки лінівки. З горішками, моя улюблена. Тут всі мої улюблені, але я тут теж. Така шоколадка. Така. Вафельки. Ось така з малюночком, з котиком. Ось таким білий шоколад. І ще одна з білим шоколадом. Так, зараз їх сюди всі положимо. Ай! Ну нічого, хай тут лежать. Думаю, вони мене Так. І торт. Це торт вафелька, посипана з кокосовою стружкою. Ой, я думаю, що він вкусний. А називається капризуля. Він мені дуже сильно подобається. Що там ще? О, духи! Коробочка, бачите, така фіолетова. Дуже мені подобається. Зараз ще самі духи. Дивіться, самі духи теж фіолетові. Давайте ми її понюхаємо. Запах дуже класний, да, мені подобається. О, від мене буде пахнути. Так. І запихайтесь. Така трикутна ззаду, і чесно тяжко закрити. І я вам покажу там, де лежали гроші. Там мені подарив конвертики. От такий червоний з розочками, да, з розочками білими. От такі ще, з такими ромашками, що тут, по-моєму. Ще такі з квіточками. З днем народження. Такий. От, ззаду. Дуже мені подобається Рапунцель. З кексом. Ням-ням-ням. <laughs> І знову квіточки. Мені дуже конвертики сподобались. Так, ой, треба їх показати, щоб вони зараз не порозкидалися. Так. І доходимо до самого смачного подарунку. Це конфети, конфети різних смаків. Зараз я їх вийму, подождіть, вам покажу їх. Ой-ой-ой. Отакий пакетик з сердечком мені дуже сподобалося. Я вже думала, що там впаде. Отакі великі цукерки. З начинками різними, 4 начинки. Це від Рошен. В такій синій коробочці. Це АВК. Якості 25 років. Так, і тут теж 4 смака. З вином даже є. Теж смачні. І Рошен, ще одна така упаковочка. Але як ви замітили, що ця червона коробочка, а оці дві, ця голубенька, ця синенька. Теж тут 4 отакі всяких з начинками дуже вкусні. Так. Це від Рошен дві і від АВК. Не буду вже їх розпаковувати. Думаю, не полетить. Так. І давайте ми те, що мені подарили ще. Ось. Отаке плаття. О, зараз покажу. Воно дуже гарне з буквочками. І отут. Вона мені дуже сильно сподобалась. І ще ззаді замочок. І ззаду довше, а спереду коротше. Так.
Ось так. І ще такий сарафан. Це була тунічка, це сарафан. Отакий на літо. Він мені теж дуже сподобався. Ось такий з бантиками. З полосочкою. Я буду морячка. Так, це ще не всі мої подарки. Я зараз принесу ще один подарок, а зараз ви подивіться на всі мої подаруночки. Так, я вже прийшла. І оце мій останній подарок. Отакі з шариків, букет з синенькими розочками. І отака посередині. Такі червона, як ромашечка. Тут 11 квіточок. Ось таким бантиком красненьким. От такі. Дуже подобається. Ну, і ще мені подарили живі рози. Там, ну, я вже їх показувати не буду. Ну, все, це всі мої подарочки. Кому сподобалось це відео, ставте пальчики вверх, підписуйтесь на мій канал. Пока-пока!